Я вітаю вас на уроці української мови. Ми з вами продовжуємо працювати над розділом «Слова, назви предметів, іменники». І тема нашого уроку «Навчаюсь писати клички тварин». Щоб помилки хитрі й спритні не ховались у рядках, щоб всі букви в кожнім слові опинились на місцях, будем гарно працювати, свою пильність розвивати. І для початку ми з вами повторимо, як пишуться велика маленька буква Ж. Отже, маленька буква складається з трьох елементів малого правого і лівого півовалів і додаткового середнього елемента, короткої похилої і двох похилих з'єднувальних ліній. Пригадуємо. Велика буква так само, як і маленька, так само, але ж тільки вже великі елементи. Отже, велика буква Ж складається з трьох елементів, правого і лівого великих півовалів і додаткового елемента, середнього елемента, подовженої похилої лінії і двох похилих з'єднувальних ліній. Є, пригадали. Так, пишемо число, класна робота і каліграфічна хвилинка, прописуємо буквосполучення. І слово жучка. Робимо звукобуквений аналіз цього слова. Буква Ж, звук Ж, твердий приголосний, буква У, звук У, голосний, буква Ч, звук Ч, твердий приголосний, буква К, звук К, твердий приголосний, буква А, звук А, голосний. Ділимо на склади жучка. Два склади, п'ять букв, п'ять звуків. Що ж це за слово таке жучка? В когось вдома є така? Зустрічали ви таке слово? Отже, а чи є у вас домашні тваринки? А чи є у них клички? Запишіть клички своїх тваринок. Запишіть в зошиті клички своїх тваринок. Можливо, в когось є вдома жучка. Як ви їх запишете? Запишіть і перевірте. Отже, клички тварин пиши з великої букви. Отже, ми сьогодні з вами закріплюємо свої знання і вміння писати клички тварин з великої букви.
У нас з вами є вправа двадцять три на сторінці п'ятдесят вісім. Прочитайте, з якої казки цей уривок. Прочитайте його самостійно. Так? Пізнали казку? Отже, жив собі дід Андрушка, а в нього була баба Марушка, а у баби дочка Фі-, Мінка, а в дочки собачка Фінка. А в собачки товаришка киця Варварка, а в киці вихованка мишка Сіроманка. З якої це казки уривок? Так, звичайно, це ріпка, так? Ваше завдання – запишіть спочатку назви людей та їхні імена, а потім назви і клички тварин. І поясніть це написання. Отже, в нас є тут зразок, але вам треба це все прописати. Так? Дід Андрушка, баба Марушка, дочка Мінка, собачка Фінка, киця Варварка, мишка Сіроманка. Запишіть, зупиніть відео і запишіть цю вправу. Поясніть написання, чому назви людей та назви тварин написано з маленької букви, а імена людей і клички тварин написано з великої букви. Чому? Тому що назви людей – це загальні назви. Так? Дід, баба, дочка, собачка, киця, мишка. Це загальні назви. А Андрушка, Марушка, Мінка, Фінка, Варварка і Сіроманка – це власні назви. А ми знаємо, що власні назви пишуться з великої букви. Добре. Працюємо далі. Подивіться уважно це відео.
дев'ятнадцяте серпня тисяча дев'ятсот шістдесятого року на орбіту Землі відправився космічний корабель з собаками Білкою і Стрілкою на борту. Приготування до польоту тривали упродовж року. Головне завдання, яке стояло перед вченими, було забезпечити повернення собак на Землю живими та неушкодженими. Адже з тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року науковці провели три десятки так званих собачих стартів на орбіту Землі. Усі вони завершилися невдало. Причин була безліч – розгерметизація кабіни, недосконалість апаратури та смерть підопічних від страху. Білку і Стрілку тренували досвідчені кінологи. Вони вчили собак їсти з автоматичних годівниць, привчали їх до космічних скафандрів та умов невагомості. Собак, до слова, насправді звали Альбіна та Маркіза, та ці імена здалися керівництву ес ер ес ер занадто буржуазними, тому перед польотом чотирилапих оперативно перейменували.
Політ минув ідеально. На орбіті стрілка усього лякалася і поводилася надзвичайно насторожено, в той самий час як білка радісно казилася, переверталася у невагомості і гавкала. Разом з білкою та стрілкою на орбіту полетіли чотири десятки безіменних мишок та два щурі. Через добу, здійснивши сімнадцять витків навколо Землі, космічний корабель успішно приземлився. Після повернення білка та стрілка стали національними героями, їх возили по країні та зустрічали з королівськими почестями. Невдовзі по поверненню у стрілки народилося шестеро щенят. Одного з них генсек ес ер ес ер Микита Хрущов надіслав у подарунок доньці президента США Каролін Кеннеді.
Так, отже, чи знаєте ви, хто першим, як звали собак, які полетіли перші в космос? Так, звали Білка і Стрілка, так? Але спочатку в космічній ракеті полетіла Лайка, а за нею вже була Білка і Стрілка. Після них в космосі побувала Чорнушка. Отже, ваше завдання – виписати клички собак, які побували в космосі. Як вони пишуться? Так, звичайно, вони пишуться з великої букви. Давайте запишемо клички цих собак, які побували в космосі. Зупиніть відео і виконайте цю вправу. Добре, ми працюємо далі. Наступна вправа у нас двадцять п'ять. Знайдіть цю вправу в підручнику або працюйте разом з нами. Прочитайте, замінюючи малюнки словами, назвами тварин та їхніми кличками. Запишіть утворені речення. Поясніть написання слів. У вас є речення початок, так? І є підказка, є довідка. Каштан, дружок, пушок, веселка, чалапку. Ми беремо звідси клички тварин і підставляємо наші речення. Отже, на нашій фермі найкраща, хто це? Корова. Як її назвемо? Веселка, так? На кінних змаганням першим прийшов хто? Кінь? Каштан, так. У шкільному куточку природи живе, хто це? Зайчик. Як його назвемо? Чалапко. У Маринки вдома є котик, хто? Пушок та собачка Дружок, так? Зупиніть відео і виконайте цю вправу. Запишіть утворені речення. Давайте відпочинемо.
Прилетіли гуси, роблять потягусі, вгору шийки, вгору крильця, гусі потягусі. Вгору шийки, вгору крильця, гусі потягусі. Гуси мають лапки, ходять чапча лапки, права лапка, ліва лапка, чапці, чапча лапки. Права лапка, ліва лапка, чапці, чапча лапки. Гуси, гусенята люблять пострибати, скоку, скоку на толоку люблять пострибати. Скоку, скоку на толоку люблять пострибати. Гуси в черевичках скубають травичку, скубу, скубу, дзьобенята скубають травичку. Скубу, скубу, дзьобенята скубають травичку. Прилетів вітрисько, сядьте гуси низько, нижче, нижче, іще нижче, поки вітер свище. Нижче, нижче, іще нижче, поки вітер свище. Гілля, гуси, гілля, розпростерли крила, поки свище лютий вітер голови накрили. Поки свище лютий вітер голови накрили. Гуси, гусенята, піднімуть крилята, треба злого від юрану зі садка прогнати. Треба злого від юрану зі садка прогнати. А де де вітрище, в хаті на горище, день та ніч без відпочинку крутять катеринку. День та ніч без відпочинку крутять катеринку. В нашому садочку сонце у віночку, станьте, гусоньки, на шпиньки смикніть по листочку. Станьте, гусоньки, на шпиньки смикніть по листочку. Гусоньки гелгочуть, крильцями тріпочуть, певно, хочуть любі діти звідси полетіти. Певно, хочуть любі діти звідси полетіти.
Так, а ми працюємо далі. У вас в завантажених відео і в посиланнях після нашого уроку є посилання на інтарактивне завдання. Відкрийте його і виконайте. Далі, склади і запиши речення про одну з тварин. Поділи всі записані слова для переносу. Отже, складіть речення про одну з тварин. У нас є собака Барбос, заєць Вухань, кіт Муркіт і свинка Хрюша. Складіть речення про одну, про одну з цих тварин. Так? Добре. Наступна вправа у нас двадцять шість. Вам треба виписати імена людей та клички тварин, пояснити їхній правопис. Послухайте цю вправу. У Михайлика є собачка Дунай, а прозвав його Дунаєм дядько Степан. Зайшов він якось до Михайликового батька, а цуценя до нього. Як же його звуть, Михайле? Ще ніяк. Може, дружок? Е, ні, не годиться. В селі повно дружків та пушків. Давай назвемо собача Дунаєм. Ця кличка сподобалась Михайликові, і щеня на неї зразу відгукнулось. Ваше завдання – виписати імена людей і клички тварин. З якої букви ви їх напишете? Так, звичайно, з великої. А чому? Тому що це власний іменник, а власні назви пишуться з великої букви. Зупиніть відео і виконайте цю вправу. Давайте перевіримо. Далі, усно до слова цуценя давайте доберемо близькі за значенням. Як ще можна сказати? Так, цуценя, щеня, ще як можна? Собача, так? Добре. Далі у нас завдання усно. Пофантазуйте. Дайте цим тваринкам імена, клички. Які в нас тут є тваринки, так? Є. А тепер ваше домашнє завдання. Пофантазуйте і запишіть історію про цих тварин. І обов'язково, щоб у них були клички. Ви можете їх в одну історію, всіх-всіх в одну історію вплести. Подумайте, пофантазуйте. Я вам дякую за урок, за роботу на уроці. В кінці намалюйте олівець і визначте рівень своїх досягнень. Зафарбуйте олівець відповідним кольором. Якщо ви працювали на високому рівні – зеленим, на достатньому – синім, на середньому – жовтим і на початковому – червоним. Я бажаю вам тихого, гарного дня. До зустрічі!